74-річний житомирянин Костянтин Давиденко 26 квітня прийшов до пам'ятника пожежним, які врятували світ, щоб вшанувати колег, які загинули під час ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС у 1986 році або померли від впливу радіації. Чоловік розповів, у перші дні після вибуху на станції у зону відчуження поїхали майже 200 житомирських рятувальників. Костянтин каже, тоді він працював в обласному управлінні ДСНС і його завданням було спорядити колег.
Тоді відправляли туди всіх туди, чим могли, тут екіпірували. Ми тут займалися тим, щоб в загоні нашому було все для того, щоб там ліквідовувати наслідки, щоб не було нестачі нічому ні в спорядженні, ні в обмундируванні, ні в чому. От, ні в пожежній, в технічному обмундируванні і в їжі. Наш загін тоді дуже багато зробив. Він після киян був.
Через 10 днів Костянтин Давиденко написав службовий рапорт і сам у складі зведеного загону рятувальників поїхав ліквідовувати наслідки вибуху на атомній електростанції.
Ніс службу в Овруцькому районі, в Народичському районі по захисту від мародерів, по захисту. Радіація дуже велика була в тих районах, в тому місці. Люди все залишили. Коли поїхали, пустки стояли, страшні такі були. Ви знаєте, аж страшно було дивитися. Тільки оці одичавілі собаки ходили, коти. Вже починали вовки, зайці, в общем, важко було дуже. Но ми з своїм завданням справились.
Загалом ліквідатор ЧАЕС у зоні радіаційного забруднення був понад 45 днів.
Коли висока радіація, чувствується, по-перше, дуже сильний головний біль, дуже в роті в мене були металеві зуби, металевий присмак, і голова кружиться. Коли дуже висока, зменшується радіація, майже не відчуваєш нічого. Просто знаєш, з приладом ходиш, бачиш, що він зайшов, що вона тут є, а так нічого не відчуваєш. Нам забороняли писати, скільки на самом деле наші люди отримують радіації. В 5-10 разів ми писали менше, хоча я з дозиметром ходив, казав, що дивіться, всім розказав, мовчи. Ну, не одна людина із нас, хто там був з загону, із хто цим займався роботою, ні одна людина не сказала, що я вже не можу, що я не хочу, я не піду.
Наслідки перебування у зоні дії радіації вплинули на стан його здоров'я, каже Костянтин Давиденко.
Я інвалід Чорнобиля, от в мене перша категорія, в мене гепатит, я підхватив, зразу в мене печінка, лікуюсь. Ну, що ти зробиш, треба жити.
Попри вік та стан здоров'я, Костянтин працює.
Я зараз працюю директором підприємства «Пожежний захист», таке, де працюють працівники, бувші працівники пожежної охорони. До сих пор працюємо. Все, щоб допомагати людям ліквідовувати пожежі, наслідки пожеж і щоб не було пожеж. Якби не мій вік і не така, що в мене і я 4 рази в інфарктному вже лежав в відділенні, понімаєте, це теж наслідки Чорнобиля. Ну, я скажу, якщо потрібно буде, кажу, ми піднімусь я Все, що угодно зроблю, досвід, ну, буду, не дам їм сюди до нас прорватися нікому.
Нагадаємо, 26 квітня минають 37-мі роковини аварії на Чорнобильській АЕС. Упродовж квітня-травня 1986 року у ліквідації її наслідків брали участь 300 рятувальників із Житомирщини. Ірина Остапчук, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомир.